У міському парку біля будинку Терещенків сотні андрушівців і гостей містечка. Виставка рушників та інших художньо-декоративних виробів перетворила парк на музей під відкритим небом. Господиня свята Галина Білецька разом зі своєю адміністративно-творчою групою все підготували для свята.
Ми зібрали триста шістдесят рушників найстаріших нашого краю. Зібрали наших майстринь, запропонували їм, а давайте відродимо такі гарні орнаменти, квіти, які вишивалися раніше. Попробуємо відтворити їх в рушниках. Нам це вдалося.
Керівники району, голова райдержадміністрації Борис Мазур і голова районної ради Олександр Мельник привітали своїх краян і гостей свята з двадцятиріччям незалежності України і вручили відзнаки почесним андрушівцям та кращим працівникам різних галузей виробництва, освіти, медицини, культури. У святі взяв участь заступник голови облдержадміністрації Віктор Балюрко.
Шановна Андрушівська громада, вельмишановні гості, дозвольте за дорученням голови обласної державної адміністрації Сергія Миколайовича Рижука привітати усіх з двадцятою річницею незалежності нашої держави України. Щастя всім, добра, достатку, віри у найкраще майбутнє, довголіття і здійснення всіх задумів, мрій та побажань.
Андрушівці тепло вітали артистів Житомирського ансамблю національного обряду «Родослав» та гостей з Білорусі, ансамбль народної пісні «Ялинка» з міста Єльськ. Девізом свята «Рушники мого краю» стали такі поетичні рядки. Благословенна будь на всі віки найперша жінка, що нашила квіти. Душа мого народу – рушники, барвінком і калиною зігріті.